Вже перші 2 місяці щоденного моніторингу за споживанням газу, води та тепла дозволили зекономити в бюджеті Ковеля суму близько 22,5 тисяч гривень. І це тільки початок, стверджують ініціатори розвитку нової енергетичної стратегії міста. Облік і контроль – саме це допомагає ковельчанам економити кошти за оплату енергоносіїв. Оператор котельні комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Руслан Змієвський і десятки таких, як він – початкова кадрова ланка щоденного моніторингу за споживанням енергоресурсів. Такий народний контроль в бюджетних установах та на підприємствах комунальної власності запровадили ще з кінця серпня. Відтоді одразу видно, коли все в нормі, а коли пора і заметушитися.
Якщо ми бачимо, що десь виникло якесь перебільшення витрати тої чи іншої споживання ресурсу, значить, ми тут же стараємось винайти, чого це сталося, і бажано в кратчайші сроки стараємось це запобігти.
Консультант міського голови Дмитро Леськів – один із тих, хто уважно вивчає і аналізує дані щоденного моніторингу за споживанням енергоресурсів в будівлях бюджетних установ.
По енергозбереженню.
Каже, говорити про якісь кардинальні зрушення в енергетичному секторі комунального господарства поки що зарано, але перші тенденції і зміни на краще уже помітні.
Ну да. Ні, так це власне станом Проаналізовані дані за 2 місяці нам показують, що було зекономлено приблизно по бюджетних установах, які знаходяться в міському підпорядкуванні, приблизно 42 МВт електроенергії на загальну суму близько 30 тисяч гривень, близько 7 тисячі кубічних метрів холодної води на загальну суму приблизно так само 36 тисяч гривень. Було зекономлено чимало також газу, гарячої води. Гаряча вода особливо дала ефект, оскільки вона досить дорого коштує, це економія більше 100 тисяч гривень.
Загальна економія коштів бюджету могла б бути ще більш відчутною, якби не витрати бюджетних установ за спожите тепло. За вересень-жовтень вони становили майже на 152 тисячі гривень більше, ніж в аналогічний період минулого року. Не дивно, що в умовах карантину в ковельських школах та позашкільних закладах освіти запровадили режим жорсткої економії витрат на тепло. Щоправда, покращити статистику намагатимуться не лише банальним обмеженням теплопостачання, а й новими заходами стратегії енергоменеджменту. Один із таких кроків – індивідуальний тепловий пункт навчально-виховного комплексу номер 11, обладнання якого відтепер відповідатиме за температурний режим обігріву приміщень школи. Автоматика регулюватиме подачу тепла в залежності від потреби.
Це денний режим 20 градусів. І в нас він виключається автоматично в 16:30. На економний режим буде плюс 13 встановлено. І включатиметься в 7 годині ранку на 20 сам автоматично.
Ініціатори нововведення переконані, затрати міського бюджету окупляться уже найближчим часом.
При вартості теплового пункту в 100 тисяч гривень ми сподіваємося, що Отримана економія дасть нам змогу оплатити, окупити цей пункт за 1,5-2 роки.
Якщо такі розрахунки підтвердить практика, такі ж індивідуальні пункти постачання тепла обладнають і в інших ковельських школах, де в опалювальний сезон витрати на споживання тепла сягають півмільйона гривень.